На Сході вшанували нашого земляка Романа Фурика. Боєць Національної гвардії загинув дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року поблизу станиці Луганської, коли його патруль потрапив у засідку. Саме на цьому місці побратими героя встановили пам'ятник на знак пам'яті та шани за Романом та всіма, хто поклав своє життя за наш мир і спокій. Розробив вигляд пам'ятника волонтер та митець Олександр Моїсеєнко. Він створює чудернацькі металеві скульптури. Виготовляє їх із осколків мін та снарядів, як нагадування про жахи війни, яка триває на його землі. У місті він відомий за псевдонімом «Маг». Допомагала митцеві вся група Народної самооборони Коломийщини, або, як вони себе називають, коломийські бандерівці. Деталі телефоном зі Сходу розповів наш земляк, боєць Михайло Кушнірук. А ще хлопці переслали відео встановлення пам'ятника, яке самі ж і зафільмували.
Де цей пам'ятник розташований?
В станиці Луганській, середньо на місці загибелі хлопців. Хлопці під час патрулювання сірої зони, бо воно і на той момент, і зараз воно рахується сірою зоною, вийшли на, в район пішохідного переходу через річку, а це буквально метрів двісті від крайніх позицій ворога. Попали під прямий прицільний вогонь їхній, прийняли бій, і в результаті того бою загинуло два чоловіка – Роман Фурик і Роман Лагно. Ну, в першу чергу це пам'ять про, про тих, хто першим пішов на цю війну, хто прийняв на себе цей перший удар. От. Крім того, Роман Фурик наш земляк, Роман Фурик один з співзасновників нашої самооборони Коломийської, товариш, з яким ми пройшли Майдан. Тому, крім того, ми їздили до них, ще будучи волонтерами. Тому і прийняли рішення пам'ятник. Фактично, сам пам'ятник, саму стелу робив, є тут такий волонтер Олександр Моїсеєнко, позивний у нього Мах, він знаний волонтер. Ми в сам вигляд пам'ятника ми, ми не зовсім вмішувалися, тому що він творча натура, і що під руки радити не може.
А хто допомагав чисто такі вантажні роботи?
То все ми самі робили. Саша і наша група. Наша група так і називається <laughs> «Коломийські бандерівці». Це ж самі коломияни і це керівний склад самооборони. Ми разом написали заяви і пішли служити добровольцями. У нас як було, слава Богу, так і є шість чоловік. Освячення ще як такого не було. Ми хотіли отця Михайла Дзюбу взяти сюди до нас на освячення, але він зараз в іншому секторі працює. Цілком можливо, що У вересні місяці у нього буде час. Ну, краще, коли це наш земляк все-таки зробить.
Ви маєте можливість передати вітання, можливо, рідним, можливо, друзям, можливо, родині Романа.
Важко щось говорити. Просто знаєте, що ми тут на місці робимо свою роботу. І дасть Бог, вернемося живими, здоровими. Все буде добре. Перемога все рівно буде за нами.